Или наследницу.
Не понял.
Да не валяй дурака, если хочешь стать счастливым папашей. Побереги ребенка. Мой тебе совет.
Ну как тебе вчера твои сильно вломили за сигареты?
Они решили вести здоровый образ жизни и запретили бабушке Оле курить, бабушке Вале есть и дедушке Ване пить.
Прикольно. Куришь ты, они друг друга наказывают.
На Інтері свято, ну тобто свати. У будні о 20:30.
Найкращі пшеничні поля, кришталево чиста вода – це істинне від природи.
Довіртеся класиці. Валокордин для спокою душі і серця.
Супер-мега-шоу триває. Майданс. Другий сезон.
В одному пориві, єдиним диханням включай Інтер. Живи Майдансом.
З 3 вересня.
Обов'язково розкажіть, що в рамках програми подяки «Київстар Клуб» ми збільшили бонус на розмови до 20%.
Програма подяки «Київстар Клуб». «Київстар» з думкою про вас.
Інновація від ФА. Неймовірно м'який крем-гель для душу Нутріскін, що містить 7 доглядаючих компонентів. Ніжна шкіра – найпрекрасніше вбрання. Ти фантастична з Нутріскін від ФА. А для ніжного захисту до 48 годин новий дезодорант ФА Нутріскін.
А з пивом ти не помилився.
Так, але...
Що але? Класне пиво! Вибачте, я переплутав. Ось ваше пиво.
А це яке?
Оболонь преміум.
Тоді принеси нам краще ще Оболонь преміум.
Додавання рису в оновленій рецептурі «Оболонь преміум» створює м'який преміальний смак, який не сплутаєш з жодним іншим. «Оболонь преміум» – преміальне пиво твоєї батьківщини.
Коли в родині з'являється проблема алкоголізму, здається, що виходу вже немає. Для подолання алкоголізму слова не потрібні.
Номер 1047 та приєднуйтеся до тих, хто перемагає алкоголізм вже сьогодні. Анонімність гарантовано.
Зустрічай новинку від Барні. Цілий рік насолоджуйся смаком полуниці разом із новим бісквітом Барні з полуничною начинкою. Бісквіт Барні містить натуральні інгредієнти без додавання барвників та консервантів.
Підкріпись знову грай, світ із Барні пізнавай.
Ополіскувач «Лісной бальзам» очищує недоступні для щітки місця і захищає ясна від запалення та кровоточивості на 12 годин. «Лісной бальзам» рекомендований стоматологами після кожного чищення зубів.
Спортмастер. До школи готові.
З самого початку я захищала тебе. І я завжди буду тебе захищати. З грудним молоком я давала тобі свій захист для розвитку твого природнього імунітету. Сьогодні я зміцню твій імунітет з НАН-3. Це дитяче харчування з живими біфідобактеріями BL, подібними до тих, що містяться в грудному молоці. НАН-3 – надійний захист малюка.
Я ціную переваги наукового прогресу. А ще люблю все, що дарує нам природа. Ну, майже все.
Ваше прагнення до природи надихнуло нас на створення нового Persil Pure and Natural. Його сучасна формула, збагачена натуральними інгредієнтами, забезпечує бездоганну чистоту, а екстракт евкаліпта дарує природну свіжість. Persil Pure and Natural. Персіл, тому що ви нас надихаєте.
Цього сезону спробуйте бездоганну якість Персіл за кращими цінами.
Легко та вигідно готуватись до школи з широким асортиментом «Метро». Товари до школи зі знижкою 20% тільки з 26 по 28 серпня. «Метро» – ваш професійний партнер.
Жека вважає, що дзвонити на різних операторів з різних телефонів дешевше, але я доведу, що дешевше дзвонити з тарифом Діджус 5 копійок. Навіть не я. Джонсон це доведе. Джонсоне, тримай. Поїхали! Молодець, Джонсон. Жека думає, кому з якого телефону дзвонити. А Джонсону все одно. Ти тут вже цілу годину спілкуєшся.
Алло! Алло!
<laughs> Це що, мене?
Бачив мій другий телефон?
О, ти поводишся як мавпа.
Куди ти дзвониш? В зоопарк? За місяць Жека витратив 80 гривень, а Джонсон та Діджус лише 40. Діджус переміг! Є, Джонсоне, ми перемогли!
Дзвонити на номери різних операторів з тарифом Діджус 5 копійок дешевше, ніж із двох телефонів. Відкривай освіжаючий смак нового пива Чес. Відкривай легкі та освіжаючі враження з пивом Чес. Відкривай легкий оригінальний смак Чес без зайвої гіркоти. Відкривай свіжий та яскравий світ Чес.
Прагнеш свіжості та легкості? Відкривай Чез.
Ми шукаємо дійсно ефективний засіб для очищення туалету від бруду та мікробів. Цей звичайний засіб для чищення погано видаляє бруд, залишаючи після себе мікроби. Перевіримо Доместос. Завдяки своїй формулі він густий, тому добре утримується на поверхні та ефективно знищує бруд та мікроби. В ультрафіолеті результати очевидні. Доместос видаляє бруд і вбиває усі відомі мікроби. Доместос знищує бруд та мікроби навіть під водою.
Если альбомчик тоненький, а фотография одна и страшненькая, это ваш паспорт.
Кумедні історії продовжуються. Юрмаліна завтра.
Целый месяц ежедневно втирала в лицо омолаживающий крем. Как быстро убрать мозоли с лица?
У місцевої красуні багато шанувальників.
Везет Надежде.
Колишній чоловік.
Не простишь, пропаду.
Колишній однокласник.
Когда я раньше смотрел?
І колишній в'язень.
Ты же мне абсолютно чужой человек, что люди подумают?
Объявишь меня новым мужем.
Так важко іноді впізнати свою долю.
Так это ж любовь.
Владислав Галкін у мелодрамі «Любов на сіні». Завтра.
Познайомся з прекрасним без раптових перешкод. Екліпс. Упевнений у подиху, впевнений в собі.
Привіт.
Гансе, прокидайся. Здається, це до тебе.
Звідки ви, хлопці?
З України.
Розбудіть німця посеред ночі, і він розповість вам, як правильно пити пиво.
Кухоль має бути однієї температури з пивом, наливати під кутом 45 градусів і за один раз випити третину.
Зіберт, das ist fantastisch.
Німецька якість, українська ціна.
Спробуйте новий Сілан Сенситів, екстракти троянди та шовку. Навіть ніжну шкіру він огортає надзвичайною м'якістю та витонченим ароматом. Відчуйте моменти м'якості з новим Сілан Сенситів, екстракти троянди та шовку. Концентрований Сілан у 4 рази більше м'якої білизни, більше м'якості за менші гроші.
Важливо сказати, що тепер за програмою подяки «Київстар Клуб» ми даруємо безкоштовні розмови в день народження сім-карти.
Програма подяки «Київстар Клуб». «Київстар» з думкою про вас.
Новинка для фарбованого волосся. Фіксація як у салоні і захист кольору. Сйоз Color Guard для екстрасильної фіксації і блиску.
І головне, Сйоз можна купити у звичайних магазинах за доступною ціною.
Сйоз. Професійний стайлінг став доступним.
Одного разу в Альпах народилася лілова корівка.
Від неї чекали дива, але ні рахувати, ні грати вона не вміла. І коли вже ніхто не сподівався, вона проявила свій дивовижний дар додавати сміливості. Корова, яка додає сміливості, так, кожний її дотик допомагає наважитись бути ніжнішими один до одного. Мілка, відважся на ніжність.
9 компонентів проти плям у складі нового Лоск зробили його формулу сильною, як ніколи раніше. Лоск 9 для кришталевої чистоти. Новий Лоск 9 є, плям немає.
У вашої дитини біль у горлі, першіння, боляче ковтати чи вдихати холодне повітря. Спробуйте Лізак. Його особливий склад активно бореться з інфекцією. Лізак діє глибоко в осередку запалення та має протизапальну дію. Лізак допомагає при болі в горлі. Лізак від болю в горлі тільки так.
Легко та вигідно готуватись до школи з широким асортиментом Метро. Товари до школи зі знижкою 20% тільки з 26 по 28 серпня. Метро – ваш професійний партнер.
Проблеми з випадінням волосся? У Центрі технологій Клія ми знаємо, що до 76% людей, які стикаються з цією проблемою, також мають проблеми з лупою. Тому ми створили новий Кліавіта АБ проти лупи – захист від випадіння волосся. Він усуває лупу та покращує стан проблемної шкіри голови. Доведено, інтенсивність випадіння волосся знижується на 95%. Новий Кліавіта АБ проти лупи – захист від випадіння волосся. Немає лупи, немає випадіння волосся. Рекомендовано Міжнародною академією косметичної дерматології.
Я ціную переваги наукового прогресу. А ще люблю все, що дарує нам природа. Ну, майже все.
Ваше прагнення до природи надихнуло нас на створення нового Персіл Pure and Natural. Його сучасна формула, збагачена натуральними інгредієнтами, забезпечує бездоганну чистоту, а екстракт евкаліпта дарує природну свіжість. Персіл Pure and Natural. Персіл, тому що ви нас надихаєте.
Цього сезону спробуйте бездоганну якість Персіл за кращими цінами.
Жека вважає, що дзвонити на різних операторів з різних телефонів дешевше, але я доведу, що дешевше дзвонити з тарифом Діджус 5 копійок. Навіть не я. Джонсон це доведе. Джонсоне, тримай. Поїхали! Молодець, Джонсон. Жека думає, кому з якого телефона дзвонити. А Джонсону все одно. Ти тут вже цілу годину спілкуєшся.
Алло! Алло!
<laughs> Це що, мене?
Бачив мій другий телефон?
О, ти поводишся як мавпа. Куди ти дзвониш? В зоопарк? За місяць Жека витратив 80 гривень, а Джонсон та Діджус лише 40. Діджус переміг! Є, Джонсоне, ми перемогли!
Дзвонити на номери різних операторів з тарифом Діджус 5 копійок дешевше, ніж із двох телефонів.
Все ще використовуєте купу засобів, щоб досягти чистоти і свіжості у вашому туалеті? Тепер є простіший спосіб.
Новий Бреф Сила Актив з потужною формулою 4 в 1 забезпечує очищення, утворює активну піну, попереджує появу вапняного нальоту, надає свіжого аромату вашому туалету змивання за змиванням.
Завжди свіжість та чистота.
Безпечно та комфортно з Бреф. Новий Бреф Сила Актив.
Хенкель.
Найголовніше політичне ток-шоу країни повертається в ефір у новому форматі.
Новые интриги, новые факты, новые повороты сюжетов.
Більше новин, більше дебатів, більше відповідей. Ми покажемо велику політику, якою ви не бачили її ніколи. Прем'єра сьогодні о 21:30. Найулюбленіші теми в цій сім'ї про моду.
От одежды во многом зависит успех артиста.
У тебя такие были балахоны, было такое ощущение, что ты можешь в них свободно передвигаться от одного края балахона к другому краю балахона.
Найцікавіші подробиці з життя сім'ї Пугачових-Галкіних щонеділі о 10-й у ранковій пошті.
Ніщо не завадить перегляду з Орбіт.
Познайомся з прекрасним без раптових перешкод. Екліпс. Упевнений у подиху, впевнений в собі.
У меня есть надежный свидетель, Ира Никитина.
Тоді вона єдина могла врятувати його.
Скорую вызывай! Она как раз-то и подтвердит мою невиновность.
Але Зрадила.
видела.
Подпись. Ее?
Сережа 6 месяцев отсидел.
Мама, пошли!
Мама его умерла.
Тепер нещастя прийшло і в її дім.
Вы что думаете, что это я убила мужа?
І врятувати її може тільки той,
Нас милиция ищет.
хто став її найнебезпечнішим ворогом.
Ты никогда меня не простишь.
Лжесвідок. У неділю до та після подробиць тижня.
Визнаний бренд м'якості представляє визнані кінохіти.
Відомий режисер Алан Бадоєв та його дружина Жанна Бадоєва полюбляли мандрувати.
Ну чем я не миллионер, а?
Мне подарили мохито.
Але в новому сезоні з 3 вересня Жанна мандруватиме з іншим. Орел і Решка.
Боже, боже мій!
Хто буде її новим партнером? Перше у світі шоу, де зірки першої величини вперше зберуть команди, які співають і танцюють водночас. А переможець стане відомим на всю Європу. Перше шоу осені.
Шоу номер один на главном канале страны.
Ви перші в світі побачите це.
Ума не приложу, чем себя занять. Вроде бы дома, а чувствую себя как в гостях.
Да не бери в голову. Ничего не изменилось, я же тебе сказал, у нас развод фиктивный.